Церква Святого Юра в Дрогобичі. Аудіодескрипція. Церква Святого Юра в Дрогобичі – пам'ятка галицької дерев'яної архітектури п'ятнадцятого-сімнадцятого століть. Храм стоїть на пагорбі у мальовничому передмісті Дрогобича. До воріт церковного подвір'я веде брукована доріжка. Довкола на пагорбі висаджені квіти, кущі та молоді деревця, ялини, вишні, верби. Подвір'я церкви огороджене невисоким парканом з горизонтально покладених дерев'яних брусів. Зверху паркан накритий двоскатним дашком з гонту. У паркані два входи на подвір'я храму – парадний та господарський. Над парадним входом, що нагадує браму, розташований аркоподібний дашок, вкритий дерев'яним гонтом. Висота цієї брами приблизно сто вісімдесят — сто дев'яносто сантиметрів. Крізь парадну браму потрапляємо на церковне подвір'я. Праворуч височить дерев'яна дзвіниця, попереду церква Святого Юра. Дзвіниця, збудована з модринового брусу, має чотири яруси. Висота дзвіниці майже двадцять метрів. Вгорі діючий дзвін, датований ще чотирнадцятим століттям. Поряд з ним висить залізний гак для ще одного дзвону. Нагору до дзвонів можна потрапити високими стрімкими сходами. Напроти вхідної брами величний, збережений з давніх часів дерев'яний храм Святого Юра. Від парадної брами до входу в церкву веде брукована доріжка шириною близько метра, обабіч неї трав'яний газон та могутні трьохсотлітні дуби вздовж паркану. Храм Святого Юра має п'ять куполів, три основні, великі за розміром, та два бічні, значно менші за розміром, розташовані над двома крилосами. Всі куполи вкриті дерев'яним гонтом. Довкола храм, наче підковою, опоясаний двома критими галереями з аркадами. Одна з них на нижньому, інша на верхньому ярусі. Вхід на нижню галерею дуже низький. Заходячи до храму, люди низько схиляли голову і цим віддавали шану Богові. Нижня галерея оточує церкву спереду та з обох боків. Тут мали змогу молитися парафіяни, коли церква була залюднена і не вміщала всіх вірян.
Зліва від входу вузькі та стрімкі дерев'яні сходи вгору. Вони ведуть на галерею другого ярусу та на емпору, верхню каплицю. Це також вхід і на хори. Всередині храм тридільний, тобто має три частини: бабинець, нава або центральна частина під найбільшим куполом, вівтар або святилище. Традиційно церкви будували таким чином, щоб вівтар був на сході, а бабинець – на заході. Увійшовши до церкви, опиняємося у бабинці. Це напівокругле приміщення, де у давнину молилися жінки. Бабинець символічно відокремлений від центральної частини храму широким та невисоким порогом, а зліва та справа дерев'яними парапетами висотою близько метра. З обох боків парапета височать дві колони з дубового брусу. Над бабинцем розташований один з трьох основних куполів церкви Святого Юра – західний. Крізь доволі широкий простір між двома дерев'яними колонами потрапляємо до нави або центральної частини церкви. Над нею розташований найбільший та найвищий купол храму – центральний. Висота нави у найвищій точці сягає чотирнадцяти метрів. Відстань від бабинця до вівтаря та від лівої стіни храму до правої близько чотирнадцяти кроків дорослої людини. Стіни з широких дерев'яних брусів рясно розмальовані біблійними сценами. Це так званий стінопис, особлива техніка давнього малярства. Розписи церкви Святого Юра в Дрогобичі є унікальними. Її стіни та куполи вкриті стінописом від підлоги до склепіння в усіх трьох частинах. По всій ширині балкону для хорів зображене дерево життя, древо Есея, батька царя Давида з ликами святих. Авторство цих розписів сімнадцятого століття належить Стефанові Медицькому. Його прізвисько походить від місця, де він жив – села Медика, тепер кордон з Польщею. У центральній частині церкви перед іконостасом праворуч і ліворуч розташовані дві невеликі за розміром напівокруглі ніші – крилоси. Вони слугували місцем для усамітнення під час молитви.
У лівому крилосі стоять дві церковні хоругви. На одній – фана з зображенням Богородиці з дитям Ісусом, на іншій – святий Миколай з книгою у руці. У правому крилосі знаходиться феретрон, двостороння процесійна ікона із зображенням святого Юрія Змієборця. Феретрон використовується для хресної ходи. Він має зображення з обох боків, яке дозволяє бачити сюжет ікони тим, хто зустрічає хресну ходу, і тим, хто крокує позаду неї. У обох крилосах на стінах збереглися дерев'яні офірки з кованою оздобою, скриньки для пожертв. Обидва крилоси вгорі завершуються двома найменшими за розміром бічними куполами, банями. Завершується центральна частина храму великим дерев'яним іконостасом. Він п'ятиярусний, висотою близько десяти метрів. Іконостас вражає розкішною різьбою, вкритою позолотою і з рослинним орнаментом. Посередині іконостасу різьблені царські врата, вкриті позолотою та срібленням. Фактично, іконостас відмежовує центральну частину храму від вівтарної. Вівтарна частина або святилище має сакральне значення, тому є доступною лише для духовних осіб, посвячених у святі таїнства. Вівтар відокремлений від центральної частини церкви різьбленим іконостасом. Над вівтарною частиною розташований третій купол – східний. У церкві Святого Юра є лише кілька ікон. У бабинці знаходиться ікона Богородиця з дитям, у крилосах – феретрон та два кіоти. Кіот – це велика ікона, обрамлена меншими іконами. Дерев'яний храм Святого Юра збудований без жодного цвяха. Модринові бруси кріпили між собою за допомогою дерев'яних кілочків, тиблів. Їх місцеві мешканці витесували довгими зимовими вечорами, коли не було так багато роботи у господарстві. Церква Святого Юра первісно стояла на дубових підвалинах, фундаменті. У тисяча вісімсот двадцять п'ятому році її підняли на півтора ліктя і поставили на камінь, оскільки вона постійно підтоплювалася підземними джерелами. Про це зроблено запис, висічений над вхідними дверима храму.
У дві тисячі тринадцятому році дерев'яний храм Святого Юра в Дрогобичі був внесений до списку світової спадщини ЮНЕСКО, реєстр найвизначніших архітектурних пам'яток світу. Ви оглядаєте бронзову копію храму Святого Юра в Дрогобичі, що встановлена на камені. Її автором є відомий львівський скульптор Василь Одрехівський, кандидат мистецтвознавства, доцент Львівської національної академії мистецтв, автор численних бронзових макетів архітектурних пам'яток України, таких як Львівська ратуша, Собор Святого Юра у Львові, Національний театр опери і балету імені Соломії Крушельницької, гарнізонний храм святих Петра і Павла, фортеця Тустань, середмістя Жовкви на Львівщині, фортеця Чигирин на Черкащині та інших. Макет споруджено у дві тисячі двадцять п'ятому році за ініціативи та підтримки Департаменту спорту, молоді та туризму Львівської обласної державної адміністрації і Управління культури та розвитку туризму Дрогобицької міської ради. Автор аудіодескрипції Ярослав Нудик, заслужений артист України, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, артист вокальної формації «Пікардійська терція». Експерт з аудіодескрипції Оксана Потимко, керівник ресурсного центру освітніх інформаційних технологій Національного університету Львівська політехніка, кандидат історичних наук, почесний амбасадор Львова, консультант Алла Гладун, директор музею «Дрогобиччина».